Вітаю в ефірі новини 11 каналу. Головні події життя області та країни. З нами в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Троє людей, з яких одна дитина, загинули в страшній автотрощі. Як війна вплинула на дефіцит продуктів харчування та пального. Спецрепортаж наших журналістів. І у Дніпрі нові назви отримали ще майже три десятки вулиць. Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минули ніч та ранок на Дніпропетровщині. Попри повітряні тривоги, жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Спокійно було і в Нікопольському районі.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів у нас залишається.
І на Нікопольщині змінюється тривалість комендантської години. Відтепер в п'яти громадах вона починатиметься з 9 вечора, ще у 6 з 10, закінчуватиметься для всіх о 4 ранку. Смертельна ДТП сталася поблизу Новоолександрівки Дніпровського району. В автотрощі загинули троє людей, серед них одна дитина. Водій іномарки зіткнувся з вантажівкою, яка стояла на узбіччі дороги. Внаслідок ДТП легковик загорівся. Вогонь миттєво охопив моторний відсік та перекинувся на салон автомобіля. Співробітники служби порятунку виявили в салоні «Фіат» двох осіб без ознак життя. Після ліквідації пожежі рятувальники знайшли тіло дитини. Українські військові продовжують безжально нищити ворога на нашій землі. Завдають авіаційних та артилерійських ударів по базуваннях противника та складах з боєприпасами. Також за минулу добу відбили 90 ворожих атак. Водночас росіяни не припиняють тероризувати мирне населення. Зокрема, дісталося Херсонщині, Харківщині, Донеччині та Луганщині. Більш детально про ситуацію в наступному матеріалі.
Під ворожим вогнем знову опинилася Херсонщина. Окупанти безжально тероризують деокуповані території. За минулу добу росіяни з різного озброєння атакували область понад 70 разів та вбили двох людей. Сам Херсон також опинився під прицілом ворога. Смертельні снаряди влучили в житловий сектор.
Не вщухають обстріли і на Харківщині. По населеним пунктам за добу росіяни вдарили щонайменше 18 разів. Є чимало руйнувань цивільної інфраструктури, на жаль, є і постраждалі. Окупанти навмисно б'ють по мирним районам, аби залякати населення, кажуть у військовій адміністрації. Найбільше потерпає прикордонна зона, мешканців закликають евакуюватися.
Ми проводимо евакуацію. Сьогодні там відповідно 30 людей виїхали. Це майже була лінія фронту. Тому там проживати ну не те, що небезпечно, там фактично неможливо проживати наразі в таких умовах.
У вогні і Донеччина. Окупанти цілодобово обстрілюють населені пункти уздовж всієї лінії розмежування. Там точаться запеклі бої. Водночас британська розвідка повідомляє про спроби повторного наступу росіян на Вугледар. У військовій адміністрації запевняють, що ЗСУ зламають плани ворога.
Наступ він ворога продовжується, але ті плани, які вони ставлять собі, переносять, потім знову пролонговують, вони є такими, що не виконуються. І ми зробимо все, щоб зупинити ворога.
Водночас розвідка зафіксувала рух колон військової техніки у бік Чернігівщини. В ОК «Південь» попереджають про ймовірні провокації. Однак Збройні сили України успішно нищать ворога на всіх ділянках фронту. За добу, зокрема, наші військові відбили 90 атак з боку росіян. Наймасовіші були на Луганщині.
У Кремінної вчора ворог намагався навіть зробити прорив за допомогою десь роти танків, навіть трохи більше, і роти піхоти. Важкий був бій, наші хлопці їх просто знищили. Прорив не вийшов.
Крім того, українська авіація минулої доби завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу ворога на вогневій позиції. А наші артилеристи уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника та склад боєприпасів. Для ще більших результатів наші військові зараз проходять підготовку у Британії. Водночас в Україні з'явилася ударна рота безпілотних авіаційних комплексів. Вона стала першою у світі.
Підрозділ «Птахи Мадяра» в повному складі зарахований до новоствореної окремої роти БПЛА. Віднині ми 59-та бригада ЗСУ.
Зранку до Києва приїхав прем'єр Іспанії Педро Санчес. Він зустрівся з президентом Зеленським, а також відвідав Ірпінь та Бучу.
А на Росії розбився штурмовик Су-25. Літак зазнав катастрофи при поверненні на аеродром базування в Білгородській області. Льотчик загинув. Причина катастрофи – технічна несправність. А на тимчасово окупованих територіях пролунав гімн України, після якого було звернення начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Його почули на всіх кримських радіостанціях та навіть у Москві і Краснодарі. Основний меседж – Україна повернеться.
Украина возвращает все захваченные территории. Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой. Мы найдем каждого предателя, предав Украину, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
З кульовими, мінно-вибуховими та осколковими до лікарень Дніпра регулярно доправляють поранених захисників з усіх ділянок фронту. Та військові, попри надскладні ураження, знову рвуться до своїх побратимів на передову. Як рятують поранених армійців та що надає їм сили виборювати нашу перемогу. Дивіться далі.
Спочатку думав, може, від вибуху було зламано, а потім вже побачив, що з берця пішла кров.
Командир роти Максим згадує, як отримав поранення ноги. На лікарняному ліжку він вже третій тиждень. За плечима бої поблизу Рубіжного. На початку лютого разом з побратимами тримав позиції в Кремінній. Розповідає, коли виконували чергове військове завдання, їх накрила ворожа артилерія. Одна з мін розірвалася в 10 метрах від чоловіка.
Це берц, один, який залишився цілий, на жаль, в крові. Другий, який був поранений, з пораненням, залишилось зрізати, так як знімати не вийшло. Як спогад залишимо в музей.
З вогнепальним пораненням плеча в сусідній палаті Андрій. Він на фронті пробув усього декілька днів. Згадує, як втрапили в кільце росіян в одному з районів Бахмута.
Я відлікав кулеметника, щоб наші хлопці вийшли з захваченої ними. І хлопці дуже гарно вийшли, всі живі, нема ні трьохсотих, ні двохсотих, дуже гарно вийшли. І ми свою задачу виконали, і потім ми розвернулися з хлопцями і пішли в наступ. Вони дуже бояться нас. Коли ми їх обійшли, почали по ним працювати, вони зразу, говориться, почали відходити.
Хірургічне відділення заповнене повністю. Кульові, осколкові та мінно-вибухові поранення. Саме з такими травмами нині працюють лікарі.
Найчастіше ноги поранені, рідше руки. Бувають вхідний отвір діаметром до сантиметру, а ділянка пошкодження доходить інколи і до 10 сантиметрів в діаметрі. Окрім уламка, в глибину рани потрапляють штани, берці і все, що було у них на шляху.
Поранених бійців рятують за допомогою вакуумної терапії. Це спеціальна методика, яка пришвидшує загоєння ран.
Накладається спеціальна пов'язка, з якої виходить вакуумна трубка і підключена до апарату. За счет негативного тиску йде стимуляція росту судин, за счет того, що судини ростуть, наростає, так скажемо, нова тканина.
Та навіть тяжкі поранення не можуть зламати силу духу українських захисників. Ще на лікарняних ліжках бійці рвуться до побратимів на поле бою. Кажуть, найщасливіший день попереду.
У нас завдання одне – захистити, відстояти, побудити. Ми переможемо. Слава Україні!
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І далі про тих, хто щодня рятує наших бійців. Вони дістають кулі та уламки, зшивають величезні рани, щодня проводять унікальні операції та невтомно виривають з лап смерті кожного українського військового. За цей час Дніпро став справжнім медичним форпостом. Всі подробиці далі.
З 2014 року лікарня Мечникова у Дніпрі стала справжнім медичним форпостом України. Тут цілодобово рятують життя поранених військових з передової. З початку повномасштабної війни у медзаклад ушпиталили тисячі бійців з різними травмами. Навіть у найтяжчих випадках лікарі невпинно борються за життя кожного пацієнта. За рік титанічної праці було чимало унікальних випадків порятунку.
Коли куля проходить через весь головний мозок, кажеться, шансів немає, вона вилітає з другої сторони голови. Але наші нейрохірурги роблять все можливе.
Щодня сюди привозять сотні українських захисників. Вже рік медичний колектив практично живе в стінах закладу. Навантаження, каже очільник лікарні, шалене.
Важкі операції, деякі проходять по 12-13 годин під мікроскопами. Вистояти важко в цей час, але наші лікарі вже звикли до цього. 96% всіх поранених вижили в лікарні Мечникова.
Пліч-опліч з лікарнею Мечникова медичний фронт тримають і в обласному офтальмологічному центрі. За 9 років російської агресії проти України там зробили більше 1400 надскладних операцій військовослужбовцям. А за рік повномасштабної війни фахівці медзакладу провели понад 2,5 тисячі оперативних втручань. Травми, з якими поступають бійці, кажуть лікарі, дуже важкі. Здебільшого це розривні та мінно-вибухові пошкодження. Часто з очей дістають інородні тіла.
Оце інородне тіло, воно Повністю було в порожнині ока, око збережене у хлопця, і він рахує пальці. Це хлопці з Азовсталі. Оці маленькі такі бетонні якби крихти, вони мають велику кинетичну енергію, вони просто розбивають око. Дуже операційно важко його виймати. Це бетон, він просто розкрошується, а ти повинен так це все видалити, щоб там не осталось нічого.
Багато в офтальмологічному центрі і цивільних постраждалих. Зазвичай пацієнти поступають з тяжкими пораненнями склом. Приміром, тут лікували подружжя з Одеської області, яке постраждало від вибуху ракети.
У чоловіка було поранення склом, обидва ока були розрізані навпіл. Ми збирали рогівку по клаптикам, заміна кришталиків.
В обласній офтальмологічній наповну працює поліклініка. Бійці тут також проходять діагностику. Пан Петро вже 9 років боронить Україну. Сюди прийшов на обстеження.
То потом, то потом нема коли. Ну і так ходимо, ходимо далі до тих пор, поки не доходимося, що сліпий, не дай Бог, останеться.
Пацієнтів, кажуть у лікарні, з початком війни побільшало. На допомогу українським лікарям прийшли волонтери та іноземні колеги. Спільними зусиллями офтальмологічний центр має необхідне оснащення.
У нас сучасне обладнання, але все воно з-за кордону. І воно потребує, безумовно, всіх закордонних роздрібних матеріалів. Це віскоеластики, це ножі, це окремі, скажімо так, засоби, які потрібні для виконання тієї чи іншої маніпуляції.
Війна не стала на заваді розвитку сучасної медицини. Нейрохірурги однієї з лікарень Дніпра провели першу в нашій країні операцію з усунення фантомних болей. Методику запозичили у американських колег. На фантомні болі страждає приблизно 60% людей, яким ампутували кінцівки.
Він буває різного характеру. Можливо, буває, що воно стискається, можливо, простріли як током. Цей стан дуже впливає на якість життя цієї людини. Людина приймає знеболюючі, навіть доходить до наркотичних анальгетиків. Цей фантомний боль дуже шкодить з приводу використання протезів.
У лікарні вже готуються надавати допомогу нашим військовим. В черзі на операцію зараз боєць, який нещодавно втратив верхню кінцівку. Медики кажуть, в майбутньому, на жаль, таких хворих побільшає, але вони готові безкоштовно оперувати усіх, хто до них звернеться, бо завжди потрібно допомагати тим, хто нас захищає. Софія Куценко, Олег Одринський, 11 канал.
Війна вплинула неабияк і на економіку. Наші журналісти пригадали рік минулий, як війна вплинула на дефіцит продуктів харчування та пального.
Травень 22-го на АЗС Дніпра кілометрові черги. Водії відчайдушно намагаються заправити свої авто, вистежують на дорогах бензовози. Інформацію про наявність пального шукають в телеграм-чатах та моніторять онлайн-мапи АЗС. Тоді заправити бак можна було всього до 20 літрів, а вартість палива сягала подекуди 70 гривень.
Я мало їздю, случай от случая, то виїхати куди-то.
Дуже мало.
На пенсію сильно не роз'їздишся.
Навесні росіяни розбомбили в Україні до 80% великих нафтосховищ. Через це виник дефіцит. Але наша країна змогла швидко налагодити експорт із Європи.
За 2 місяці ми побудували повністю новий ринок. Якщо до війни це була у нас Росія, Білорусь, море і українське НПЗ, то наразі ми все маємо через західний кордон і бачимо, що навіть є певний профіцит продукції.
Ситуація з пальним до літа стабілізувалась, але різко виросла ціна на сіль. Через постійні обстріли найпотужніший виробник підприємство «Артемсіль» призупинило свою роботу. Росіяни розбомбили усі його цехи. Сіль почала швидко зникати з полиць українських супермаркетів, а на стихійних ринках за пачку просили більше 100 гривень. Згодом великі мережі налагодили імпорт з-за кордону, а згодом для покупців стала доступна і українська сіль із Дрогобицького комбінату.
Будь-яка сіль – це натрій хлор. <laughs> Тобто, в принципі, це такий самий мікроелемент, який в артемівській солі, такий самий мікроелемент в італійській чи іспанській солі. У тих ж самих виробників є дешеві позиції звичайної необробленої солі.
У дефіциті була і гречка 150 гривень на місцевих ринках просили за кілограм. У супермаркетах купити її було майже нереально. Протягом 5 років в Україні посіви ядриці скорочувалися. Гречка, кажуть аграрії, збиткова у вирощуванні, особливо під час війни.
Аграрій, той, хто вирощує, той, хто ризикує життям, виходячи в поле сьогодні, насправді він отримує найменший прибуток. Торгові посередники, логістичні посередники, вони отримують більший прибуток, чим аграрії.
Побила рекорди і вартість соняшникової олії. Влітку за літр просили цілих 70 гривень.
Ой, не дай бог, это мне не по карману.
Была 50 до начала войны.
Олія здорожчала на фоні безпрецедентного просідання ціни на соняшникове насіння. Експерти пояснили, на вартість масла вплинуло зростання видатків на транспортування та зберігання. Щороку в Україні виробляють до 7 мільйонів тонн олії, з них 92% йде на експорт.
Коли у вас заблокований експорт, у вас є перенасичення внутрішнього ринку, і ви вимушені припиняти виробництво олії для того, щоб не залити власний ринок. Будь-яке Збереження в елеваторах насіння або великих партій непроданої олії – це є дуже дорого.
Та чи не найбільше за рік стрибнула вартість яєць? У жовтні ціна за десяток подекуди сягала близько сотні гривень. В антимонопольному комітеті навіть розпочали перевірку щодо змови виробників.
У разі виявлення порушень законодавства про захист економічної конкуренції буде винесено відповідне рішення, притягнуто до відповідальності суб'єктів господарювання і винесено зобов'язання припинити порушення про захист економічної конкуренції.
А вже у листопаді ціни впали, хоч і не суттєво. У торговельних мережах яйця вищої категорії і досі коштують до 70-75 гривень за десяток. Загалом за рік повномасштабної війни ціни на продукти харчування в середньому зросли на 33%, кажуть фахівці. У нинішньому році НБУ обіцяє зниження інфляції, але це не завжди означає зниження цін.
Є співвідношення середніх доходів домогосподарств і середніх витрат домогосподарств. Або у нас підвищаться доходи і застабілізуються ціни, або у нас будуть спадати ціни, але при цьому можуть спадати і доходи.
В цьому році все теж залежатиме від перебігу війни. Експерти впевнені, що навесні точно зростуть в ціні овочі та фрукти. Софія Куценко, Сергій Гончар, 11 канал.
Закон про вступну кампанію 2023 ухвалено. Для абітурієнтів все залишається без змін. Як і торік, вони складатимуть національний мультипредметний тест. Українська мова та математика – обов'язкові предмети, третій на вибір. Історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Дерусифікація триває. У Дніпрі перейменували ще майже три десятки вулиць, що були пов'язані з державою-агресоркою. 22 лютого депутати рішенням сесії міськради затвердили черговий перелік топонімів. Обранням нових назв опікується робоча група фахівців, до якої входять, зокрема, історики та краєзнавці. Дерусифікацію проводять, враховуючи історичну спадщину міста. І наостанок про погоду. В п'ятницю у Дніпрі буде хмарно, вдень очікується 0 градусів, вночі 6 морозу. Атмосферний тиск становитиме 759 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції. Залишайтеся з нами далі в ефірі 11 каналу. Коротко про ситуацію на Нікопольщині.